Зараз за допомогою авіарозвідки ми проводимо патрулювання населеного пункту, а саме шукаємо громадянин, які спалюють суху рослинність. Виявлено правопорушника можна наглядно побачити в тій частині, де відповідно проводиться загоряння. Це є адміністративна відповідальність. Штрафи знаєте які?
Ні, не я ніколи в житті не палю, а це вон позортала чуть-чуть. Якби знала, що ви ходите, я б ніколи в житті не палила.
А що, якщо навіть ми не ходимо, то що, можна палити? Зараз ми наглядно бачимо загоряння, відповідно до якого. Може загоріти так само стерня, можуть загорітися відповідно дерева.
Ви що? Я от краєчку тут запалила і все.
Люди дзвонять, жаліються.
Ніколи в житті більше такого не буде. Я просто дивлюсь, що тут дуже безпорядки, дуже.
Та ж.
Думаю, хоч чуть-чуть коло себе запалю.